Мене звати Овідіо Букатару. Я фінансовий директор холдингової групи Сербан. Ця холдингова група має 12 тисяч гектарів землі на північному сході Румунії. А якщо точніше, то на південь від Молдови від Карпат до річки Прут в повітах Бакеу, Васлуй та Вранча. Ми співпрацюємо з Хорш вже багато років. Це означає, що ми застосовуємо багато техніки компанії Хорш. Позаду мене ви бачите машину, якою ми працюємо з минулої весни. Хорш, 18 СВ. Сівалка точного висіву, робочою шириною захвату 18 секцій. Це вже друга наша сівалка таких розмірів від Хорш. Вперше ми стикнулися з нею три роки тому. Ми зрозуміли, що нам потрібна сучасна техніка, тобто високопродуктивні сівалки здатні забезпечити високу робочу швидкість і одночасно бездогенну якість висіву. Зрештою, дотримання балансу між швидкістю і продуктивністю є дуже важливим. Ми скористалися пропозицією хорш і за допомогою маестро збільшили продуктивність сівби на 25%. Цією машиною ми засіваємо в середньому півтори тисячі гектарів. Висока експлуатаційна надійність сівалки гарантує посівну компанію без збоїв, як ми цього й прагнемо. При цьому велику роль відіграє також механічний знос робочих органів. Оскільки ґрунти у нашому регіоні дуже важкі. Ми застосовуємо машину також для переходу з мінімального обробітку ґрунту на нульовий. Холдингова група Сербан обробляє на сьогодні приблизно 7 тисяч гектарів або 85% площі повіту Васлуй, 6 тисяч з яких за нульовою технологією. Ми успішно застосовуємо машини хорш у даному випадку маестро для прямого висіву по стерні своїм досвідом. Ми змогли довести. Що сучасна техніка позначається на результатах урожайності, у нашому випадку з прибавкою в 11% за останні 5 років. Зрештою, йдеться про те, щоб збільшити продуктивність. І якщо ми говоримо про продуктивність, нам слід проаналізувати, який результат нам дає стратегія нульової технології. Водночас також важливо сконцентруватися на зменшенні витрат. Сюди також належить знос техніки. Знос означає технічне обслуговування, технічне обслуговування означає запасні частини. Запасні частини означають витрати. Завдяки машинам «Хорш» Нам вдається зменшити цю статтю витрат. Сюди також належить економія дизельного палива на одну одиницю техніки. Цифри кажуть нам про те, що нам вдалося зменшити цю статтю витрат на 9% порівняно з попередньою технологією. Під час переходу з мінімального обробітку ґрунту на нульовий нашою стратегією було забезпечити цілорічний покрив ґрунту, а також ротаційність сівозміни. І мінімізацію механічного втручання в ґрунт Технічні можливості майкуті Maestro 18SV можливості хорш св. дають нам змогу здійснити такий перехід швидше й ефективніше оскільки з такою сівалкою ми можемо диверсифікувати нашу сівозміну за рахунок включення до неї двох нових культур: ячменю і сорго. На цьому місці я хочу звернути особливу увагу на сорго завдяки змінам, які ми запровадили в машинно тракторному парку. Ми досягаємо врожайності понад 6 тисяч кілограмів з гектару. Шенсорго ж є нішевою культурою, яку ми почали вирощувати лише з минулого року. У 2020-2021 році ми були другим за розміром виробником сорго в Румунії. Що мене загалом захоплює у техніці корж, і, зокрема, в Маєстро 18 СВ, що цю машину можна цілком нормально транспортувати. Без жодних додаткових негабаритних рішень, які б значно ускладнили нашу логістику, адже однією машиною ми повинні закрити роботи в радіусі 100 кілометрів. Хорш це партнер, що постачає нам найсучаснішу техніку, завдяки якій ми завжди на крок попереду від конкурентів і сусідніх аграріїв, і яка дає нам можливість отримувати і залишати більшу частину прибутку в повіті Васлуй в регіоні Західна Молдавія.